Володимире, я би хотіла поговорити ось про що. Ми наближаємося до дуже важливих дат, які будуть наступного тижня. 18-20 лютого – це роковини розстрілів Небесної Сотні. Власне, 20 лютого – це найкривавіший день Майдану, коли загинуло близько 50 учасників протистояння. І ну, ми пригадуємо ті страшні криваві дні, від них виповнюється 10 років. Як і 10 років від початку російсько-української війни, тому що саме від 20 лютого ми відраховуємо час, коли ця війна розпочалася захопленням Криму. Та тоді Росія вела тих, як вона називала, зелених чоловічків. Згодом Путін сам визнав, що це були російські військові. Отож, ми пройшли дуже довгий шлях. І от ми наближаємося до якоїсь такої, як мені видається, важливої дати, та, до цих важливих роковин. Я вже не кажу про 2 роки від початку повномасштабного вторгнення, 24-го, але все-таки 10 років російсько-української війни. От оцінити цей шлях пройдений і, ну, наскільки зараз, в якій точці зараз ми перебуваємо нашої боротьби за свободу?
По-перше, це справді Революція Гідності – це абсолютно переломна подія в історії України. І, як ми бачимо, напевно, навіть вже не в історії України, а в історії цілого регіону Східної Європи. Справа в тому, що якраз Революція Гідності започаткувала наш шлях до цілковитої незалежності від Росії. Тому що, на жаль, після відновлення незалежності в 1991 році Україна ще дуже довго залишалася в орбіті російського впливу через вибір частини українських проросійських еліт, які керували цією державою. Через те, що світ фактично погоджується з тим, що так, Україна є такою собі зоною впливу Російської Федерації, в тому нічого поганого немає. Звичайно, що це офіційно не озвучувалося, але негласно це було саме так. І, власне, спроба Росії вже цілковито задушити Україну в своїх імперських обіймах в 2010-2013 роках, коли вона поставила свого ставленика президентом країни, її ставленики, її агенти очолювали фактично всі силові відомства від СБУ до Міністерства оборони. Це призвело до фактично народного антиросійського повстання, яким була Революція Гідності. Саме тоді Росія зрозуміла, що може втратити Україну. Саме тоді Росія розуміла, що всі ті дотепер, до того моменту, в принципі, успішні для неї інструменти, які вона використовувала, інформаційного впливу, культурного впливу, політичного впливу, вони вже не працюють. Тому Росія вдалася тоді спочатку до гібридної війни, тобто без бойових дій проти України, але не визнаючи фактично, що вона веде ці бойові дії. А вже в 22-му році, очевидно, розуміючи вже що і навіть і ці методи гібридної війни не діють, вдалося до повномасштабного вторгнення. Тому мені здається, що це важливо, власне, розуміти події Революції Гідності як один з надзвичайно важливих переломних для нас етапів утвердження своєї незалежності. З того часу Україна дуже змінилася, багато українців змінилися. Україна, крім всього іншого, і українці вступили врешті тим шляхом якогось національного самоусвідомлення. Колосальні зміни насправді відбулися в питанні культури, в питанні національної свідомості. І знову таки це ті зміни, які означали для Росії повне прощання з Україною, що Росія не матиме більше впливу на Україну. Саме тому вона намагається і досі намагається повернути Україну в свої імперські обійми, тепер вже не якимись там soft power, не якимись м'якими інструментами, а безпосередньо силою, загрозою знищення України як такої.
Ну, те, наскільки важливі ці питання для Росії, російський диктатор Путін продемонстрував у цьому інтерв'ю скандальному американському ведучому Такеру Карлсону, де він скільки часу присвятив своїй маячні про, я би сказала, баченню своєму, та з маячнею про історію, починаючи від Рюрика.
Абсолютно
Та.
близько чверті часу було присвячено історії. І це, до речі, теж серйозне застереження для нас, для українців, для України як держави, що для Путіна це зброя, для Путіна це важлива тема. Ми можемо собі сміятися з того, як багато псевдоісторичної дурні він наговорив. Але треба розуміти, що для багатьох тих самих американців, а їх десятки чи там сотні мільйонів стали глядачами цього нудного шоу, перше, що вони почують про історію України, на жаль, вони почують те, що сказав їм Путін. Це я веду до того, що, розуміючи, яку важливу роль для Путіна має ці всі псевдоісторичні байки, треба докладати величезних зусиль з боку української держави щодо просування власного історичного наративу, щодо спростування цих міфів. І тут, на жаль, я не бачу серйозної системної роботи. Це категорично неправильно. Це теж неймовірно важливий елемент, неймовірно важлива арена нашої інформаційної війни з Росією. Ми, програвши якісь ті тези про розуміння української історії, ми, на жаль, будемо програвати в інформаційній, в політичній, навіть в ресурсній підтримці у світі.
Я, до речі, не знаю, чи були якісь виступи українських істориків, англомовних бажано, які би проаналізували для американської аудиторії ту маячню, яку говорив російський диктатор. Ну, щоб повністю розбити і пояснити, де і в чому є брехня. Тобто дуже важливо, насправді, цей український порядок денний доносити до світу, не тільки до нас, не тільки нам самим вивчати і розуміти там якісь оці білі плями нашої історії і переосмислити їх, але донести їх до світу, бо дійсно інакше світ буде бачити історію України очима російського диктатора.
Є гарна розлога англомовна реакція Тімоті Снайдера, який розклав, власне, ці псевдоісторичні тези Путіна, і це дуже добре, що маємо такого союзника, але разом з тим, ну, мені здається неправильним те, що немає якоїсь позиції з боку якоїсь офіційної структури України. Я повторюю це вже від початку 22-го року, але і повторюю зараз в ефірі. Я впевнений, що один з небагатьох, можливо, не таких дорогих затратних, але дуже цінних проєктів, які могла б реалізувати зараз українська держава, в тому числі Український інститут національної пам'яті, це видати науково-популярну історію України, яку розповсюдити різними мовами: англійською, німецькою, французькою, китайською, яку розповсюдити через дипломатичні представництва. Нам потрібна, конче потрібна ця робота. На жаль, треба розуміти, що зусиллями окремих істориків, зусиллями навіть світової слави істориків, такі як Тімоті Снайдер, неможливо протистояти такій колосальній пропагандистській машині, як Росія. Для цього потрібно залучати державний ресурс. На жаль, цього не робиться.
Так, на превеликий жаль, але дякую за включення. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.